Отже, є вже у мене кадастровий план. Я в попередніх відео записував і казав, що це в мене не є перше чергове чи друге чергове, навіть не другочергове, не є якоюсь проблемою. Пройшло кілька місяців, виготовили ми цей кадастровий план на свою присадибну ділянку. І як то вийшло, що надарма греко-католики, оці парафіяни з настоятелем витрачали свою енергію, поборювали мене. А чи не краще було цю енергію спрямувати на щось корисне, допустимо, на добудову цього нового храму, якому вже другий десяток пішов, чи хоча б поремонтувати оце приміщення, облуплене стоїть. Скільки раз я говорив, таке облуплене стоїть, убоге. Та є тут багато проблем. Центр села, село Сердиця, якісь гори будівельного сміття навезли. Можливо, треба запитати у влади, що то за безпорядок такий, лісом заростає центр села. Навіть до цвинтара не можна дійти. Дорога така, що нормально не перейдеш. Якісь каменюки, таке горбате зробили. Можливо, на це свою енергію варто спрямувати. А яка дорога тут у вирвах, ніби нова дорога, поряд хутір Малинівка, дорожка як карта. А тут село Сердиця або ніякої немає, або просто в вирвах. Їдеш до Щирця, можна колеса повідривати в машині. Чи в ту сторону до Щирця, це на містки. Можливо, треба було спрямувати свою енергію на щось таке важливе зробити, а не поборювати мене. Нагадую для жителів села Малинівка, Місток, Щирця, Соколівки, Семенівки, Пустомит, що я оце все робив. Приміщення, територію, новий храм, проект, фундамент, оцей дах. Їздив, добивався, робив фізично цей купол, цей хрест. Наперед цьому, цього приміщення хрест дерев'яний облаштовував, робив. В той час парафіяни села Сердиця греко-католицької громади поборювали мене, замість допомагати, сприяти.
Витрачали свою енергію лишню. Не варто було того робити. Я так думаю. Далі буде.